Готуємося до прогулянки.
Так. Такої прогулянки. Лабубу третє шукати. Прогулянка. Хочу, щоб мене з'їла. Я не.
О, заколки нові пішли в хід.
Ну як. Правда, я їй кажу, що треба сьогодні гульку зробити або цей, а вона каже ні. Але то все зараз в мене терпець урве.
Та хай попробує.
Та вона
Зараз почне шия потіти, та й вона скаже, зроби мені хвостик.
Ні, вона так ходить і вдома зробить. Вона дуже любить з розпущеним ходити.
Має гарне волосечко.
То гарне, але. Ну, де. Не. Щось таке роблю їй. Там хоч нормально спереді? Чи ні?
Та нічого, гарно.
Гарно? Треба, щоб було дуже гарно.
Та доробиш, та й буде дуже гарно.
А ну тако в ту сторону нахили волосся. Та де в ту? Ну то як? Дівки, то не мої, я тобі чесно повім.
Так стається.
Та де? Та я. Але саме головне, що я їй казала, давай купимо ті заколки, вона мені сказала ні. А потім взяла і на касу принесла. Ось так втішила. А ну встань, я хочу подивитися на тебе. Боже. Але гарно! Ти бачила себе? Ні? Дивися. Як обруч, правда?
Ну. Красунька.
Красуня. Все, йдемо. Так, я тебе прошу, хоч пару годин тако ви.
У мене така була. Без пальців.
Щось не можна чокнути зразу. З тими лабубами, фігубами. Від тої треба страшної іграшки.
Так.
Та? Я заколки собі ліпше візьми. Бантика собі візьми. Лабубу давай.
Мам, я лабубу.
Добре, ми потім зайдемо і купимо, добре?
Чи ні? Лабубу вибирай.
Ну, ти якраз вгадала, так?
Та чекай, бо то що лабуба сі вибирає. То мені все здає, що я більше переживаю за ту лабубу, ніж вона. Що, що?
Мам, я потім тут добре, мам.
Ти ж це з тими лабубами.
Мам, потім добре.
Тобі мозгів трохи дати тим, що придумають ті ігрушки. На!
Мама.
Та вона і так зараз роздає.
Я знаю, але це так, аби мам товари не виграв.
Ну, бери.
А, хіба мені на секунду.
Що треба казати?
Добре, купимо.
Дякую.
На здоров'я.
Мама.
835. Ви собі файно вибрали.
Нічого собі! Давай.
Красно вибирала.
Давай. От вам і лабуба. Але що не зробиш для них? Ви? То лабуба вже все? Ви?
Так.
То все лабуба.
Полонила світ.
То чокнути.
Дитячий.
Все, вам дуже дякую.
Задоволена?
Другий раз їм намікайте, що треба людські
Все, натякає, щоб ти не передумала, чи що.
Дякую. Елька. Ну то що, Моніка? Де радість? Дякую. Дякую, отець. Позвони тьоті Світі, скажи, що вже лабуба на базі. Бо буде переживати, шукати тобі лабубу.
Розпаковка лабуби.
Яку ти хочеш, щоб в мене було?
Ну, якщо ти ну я не знаю, яка буде.
Я хочу або таку, або таку, або таку. Або таку.
Я не... О, я би хотіла ось таку.
Я таку, або таку, або таку.
Ну, ну давай розпечатай ось таку, таку, таку.
Та-та-та-та.
Та-да-да-дам! Лабуба! Лабуба! Чекай, від'їду трошки. А тут склад в машині. Та-да-да-дам! Лабуба!
А, вона ти ще не в прозорому, ні?
Та ні. Це не видно? Давай я це. Вау! Вау! Але круто!
Якраз для дівчини.
Мати
Я таку хотіла!
Хотіла таку?
Так, я таку сам більше
Боже, покажи мені її сюди. Люди добре.
Я ще знаю одну секретку.
Дитяча іграшка.
Хто має лабубу і не знає секретку? Тут є така для неї іграшка в лабубі. Є іграшка для лабуби лабуба. Це секрет.
А де та іграшка?
Ну то покажи, що воно робить.
А що, ну?
Її треба витягнути, але треба якусь пачку мати.
Ні, нічого не витягнув, вдома си будеш бавила лабубами. Файно?
Та то навіть колечко є, можна собі на рюкзачок, на
Ну, а
Навіть дев'ять зубів.
сумочку.
Чи бездалека видно було, що зубів!
Що в неї дев'ять вузлів? А, зубів.
Чуєш, в цей, щоб здалека було видно, що воно в тренді є, знаєш, просто. Яка то година, до речі?
Вона гарна та іграшка. Колір вкрай 12:30.
12:30? Щаслива?
Так.
Позвони тьоті Світі.
Дякую. Муа.
Будь ласка, позвони Світі, скажи, що вже лабуба на базі, би вона не гонила, теж не шукала.
У нас телефон.
Я ти зараз дам свій, би вона не гонила і не шукала ту лабубу. Господи мой. Але каже, так тішиться, бо лабуба. Страшне курва, як зайць псина. Лабуба, лабуба. А тепер Лабуба.
Назва ще така. Головне, щоб вона не зробила бубу.
Я кажу, ті, що придумають іграшки, їм треба трошки мозги вправити. Бо тут такі іграшки, я дивлюся, що чим далі, тим страшніше. Ну, але вже яке. Є. Ну давай, Моніка робить.
Ну, капець, та прекрасно. Чесно, навіть лабубу собі знайшла.
Та що це?
Ти подивися, як вона знає тепер ба.
Казала, тримай, би без ніц не зробила їй.
Би не впала.
Би не впала, де дитина. Та не колисати? Ні, ні. Така мама ні, знаєш.
Як вона до тебе сміється, та лабуба.
Яке сміє себе Я в шоці.
Бабалубу чи як вона?
Лабуба.
Лала спати.
Чекай, бо треба колисати.
Таку інтонацію лабуба.
Як ти се гадаєш, та лабубу треба колисати? А чого панамка пішла в руку?
Тому що вона мені мішає їсти.
Панамка мішає їсти? Шлях трафить.
Ну, літо там.
А, Ліза.
А волосся не заважає, ні?
Вона привикла, вона навіть в школу ходить з розпущеним волоссям. То завжди в неї так. Ти знаєш, що мене? Я, коротше, вийшла з хати. Ну, я не королева, що там, знаєш, окуляри підбирати, все остальне. Вийшла з хати, зайшли, вже купили ту лабубу, по справах вже з'їздили. І знаєш, от коли людина щось їй не вистачає. Мені щось не вистачає і все. І аж тепер я тако сижу, дивлюся на Наталю і думаю, бляха, я годинник забула. Наталі, дай годинник.
Та так.